Хочу вам розповісти нашу історію. Я буквально недовго. В січні місяці у моєї мами діагностували гепатит С. Це доволі така проблема, що ми можемо навіть і не підозрювати про неї, тому що можемо заразитись нею будь-де. Хто знає, це хвороба, яка передається через кров, це може бути і похід до стоматолога, і похід в, до манікюрниці. В общем, це така хвороба, що ми не знаємо, де її очікувати. І от у січні місяці, буквально, скажімо так, чисто так випадково ми дізналися, що у неї є ця хвороба. Їй п'ятдесят дев'ять років на цей момент, і ми почали дуже швидко з нею діяти. Я дивилась відразу відгуки, дивилась чати, де є про цю хворобу хоч щось, можливо, якісь зацепки, як можна з продукцією LR лікувати. Я звернулася також до своєї наставниці, і мені відразу сказали пити анті-ейдж, плюс підключити про дванадцять, наш пробіотик, гриб рейші. Гриб рейші дуже класний продукт, який дійсно дає свій відразу ефект. І ми розпочали пити буквально там через тиждень, ми все це замовили і стали пити цю продукцію. Звісно, ми поки поздавали там ще додатково аналізи, поки ми поїхали в, в місто до гепатолога, який вже поставив її на, якби, на облік, тому що це, ну, вважається серйозна проблема. Ви знаєте, коли ми пройшли всі обстеження, спеціальне обстеження, особливо печінки, тому що це дає обстеження, якби підтвердження того, що є дійсно ця хвороба, і підтвердження того, що печінка чи уражена, чи ні. І ви знаєте, ми до цього пили LR, але, ну так, скажімо, вона там пила то періодично гель, то періодично там Майндмастер, то омегу. В комплексі вона його не пила. І нам поставили діагноз першого ступеня. Хоча на цей момент ми знали, що це вже було хронічне захворювання, це не було гостре захворювання. Тобто вона могла ним хворіти, може, і понад рік, і більше. І наша лікар була приємно вражена, тому що печінка була в нормі, вона не була уражена, і я все ж таки думаю, що це завдяки тому, що вона і до цього приймала продукцію. Ми пропили два місяці анті-ейдж з персиком, плюс додатково, це ще, так як я сказала, пробіотик і гриб рейші. До речі, гриб рейші ми пили відразу одна, кап, одна капсула три рази на день, тобто така лікувальна доза була. І після цього, після двох місяців анті-ейджу з персиком, ми почали пити вже анті-ейдж із кропивою. Гель Сівера, він просто дуже класний і потужний гель, який прям лікує, я б сказала. І що ви думаєте, ми через два місяці знов зробили повторний аналіз. Результати були аналізів всі шикарні. І плюс через три місяці вже нам ще підключили спеціальні, спеціальний препарат, який дає гепатологічний центр, пити одну капсулу в день, додатково до продукції. Ну, ми лікарю про продукцію нічого не говорили, Приймали продукцію і приймали ось ту спеціальну капсулу. Е, В перший же день, коли вона почала приймати ось ці спеціальні ліки, вона відчула такий, знаєте, дискомфорт, е, тому що, е, коли я відкрила е, саму інструкцію ц- е, цього препарату, ну, це було, не знаю, метр на метр е, е, бумаги, і це все було протипоказання, які можуть там бути і які можуть бути побічні е, реакції. Тому я не здивуюсь, що їй було погано, коли вона почала його приймати. Але буквально вже на другий день, е, завдяки, я все ж таки думаю, тому самому гелю, організм її почав, ну, е, в неї було сили е, пити е, ці капсули і боротися. І за півроку ми вилікували гепатит С. Е, Лікар просто не повірила, коли ми прийшли з результатами, ми зробили у двох лабораторіях е, аналізи, які нам підтвердили, що гепатиту С не виявлено, і з тим, що в неї ні один орган не був пошкоджений. І вона каже: ви знаєте, в такі роки вам просто дуже повезло. Я не знаю як, але у вас його немає. Ну, звісно, там є своя процедура. Е, На даний час їй сказали ще півроку, якби м, вона ще стоїть на тому обліку, а через півроку тільки можна зняти з обліку. Тому е, я дуже задоволена тим, що ми не зволікали, що ми знали про цю продукцію, що ми нею користуємося. І як казала дівчинка з поп- з попереднього відгуку, що е, в нас вдома немає аптечки, і дійсно її в нас немає, хімічної я маю на увазі. Е, все тільки продукція компанії. Тому, е,
Іра, а скажіть, будь ласка, а мама продує- продовжує далі пити продукцію?
да, вона продовжує пити. Ми беремо е, ко- е, комплекс anti-age.
Що саме?
Е, Зараз, е, так як е, м, осінь, то ми е, зараз взяли комплекс Freedom. Е, В неї є теж проблеми з, ну, м- мабуть, вони у всіх є з хребтом, з ногами.
В такому віці. Так.
Да, ще вона в мене, ми живемо зараз в селі, є якась певна робота в селі, і е, тому, ну, нава- е, важко на ноги. То anti-age ми обов'язково приймаємо з нею разом. Е, в мене і донечка все приймає з anti-age, <laughs> тому донечці три роки, то якби, <laughs> да, то якби ми, е, ну, правда, я їй Freedom не даю, даю персик.
Ой, супер. Угу.
М, то, е, але всю продукцію так і вона приймає, гриб рейші в тому числі. А, до речі, хотіла ще сказати за пробіотик, так як зараз почались ось ці такі, да, е, дні, коли першить горло, е, дуже, дуже класно діє е, ро- взяти капсулу і висипати її е, під язичок.
Прекрасно, супер. Угу.
І розсмоктати. Вони, по-перше, дуже смачні, вони такі солодкуваті і дуже добре допомагає при ангіні, там, коли починає першити горло, дуже гарний ефект.
Головне, головне не, п- не пропустити цей момент, коли особливо воно ввечері.
Да, да.
От чомусь зазвичай ми вдень нормально-нормально, наступає вечір, починається це першіння.
Да, на вечір, е, да, так як і температура на вечір е, дуже часто, да, і, і так само і це.
Так, так.
Ну і, звісно, е, спрей «Швидка допомога» – це завжди допомога у будь-який час, і тим більше зараз в такий осінній період, коли ми переходимо то, то холодно, то тепло.
Угу.
Так, ой, супер. Вашій мамі бажаємо величезного здоров'я міцного.
І, х- і ж, дякую, <laughs> дякую. І ще буквально ось відгук отримала від е, своєї клієнтки. Вона взяла гель персик пити, в неї ось ці приливи під час е, того, коли наступає менопауза. Е, Вона взяла гель персик і взяла наш е, Woman Phyto. Ось е, вона його приймає е, буквально е, більше тижня, і вона каже: я вже отримала свій такий результат, і я побачила, що приливів стало в день менше. Тобто, якщо їх там було сім-вісім, то зараз там два-три. Вона каже, я продовжую пити і дуже задоволена уж- уже цим результатом.
Мгм. А ви, ви знаєте, орієнтуєтеся, скільки вашій клієнтці років?
Е, Клієнтці сорок вісім.
Мгм. Зрозуміло, зрозуміло. Ну що ж, дійсно, всі ваші результати, всі ваші відгуки дуже прекрасні.
Мгм.
Е, чекаємо від вас ще відгуків. Уже, е, так розумію, як ви будете надалі пити анти-ейдж, то у вас якби не буде таких яскравих результатів, але я так знаю, що ви серйозно зайнялися бізнесом.
<laughs> Ну, е, я працюю над тим, щоб, е, щоб біля мене люди були здорові, так що відгуки обов'язково будуть.
Так, так, так. Так, то, то, власне, я так і хотіла сказати.
<laughs>
Уже у вас, можливо, не буде такого яскравого, е, але всі ті, хто поруч з вами, я впевнена, що ви всім розказуєте направо і наліво, які у вас чудові результати. Е,